Безбожно рубають і вивозять ліс. Із такою проблемою до нас звернулися мешканці Велицької громади на Ковельщині. Наша Наталка Поліщук сьогодні поїхала на місце порубки. Що там побачила? Дивіться.
Зараз знаходимося у лісі села Кашівка. Хочу зазначити, що ми натрапили просто на величезні рубки лісу, і е, тут рубають не просто ділову деревину, а зачищають усе. Фактично молоді дерева, які могли б ще рости, які навіть не доросли до такого віку, е, де дозволено е, їх рубати, вони фактично знищені, зрубані, порубки величезних масштабів.
На місці свіжозрубані дерева, частина колод уже завантажена на машину. Тим часом у лісі чути звуки бензопилки.
Поки я це знімаю, я чую звук пилки, ріжуть навіть зараз. Нам відомо, що вже місцевих попередили про те, що в лісі перебувають журналісти, але це лісорубів не зупиняє. Масштаби порубок просто вражаючі. Підходьте до машини!
Наша знімальна група застала на місці лісорубів і поспілкувалися з ними. Кажуть, що працюють лише чотири дні, нібито офіційно не оформлені.
То ви говорите, що це все буде вирізано під поля, так?
Ну, ми так думаємо, ми ж не знаємо. То треба, я ж кажу, керівництво старше є, яке воно все знає. Воно, вони ж то наймалися, ним, ним дали дозвіл, а ми прості робочі.
Угу. А з якого ви села?
Ми з Рожищенського району.
Так. А то ви приїхали сюди на роботу? А де,
Да, ми не, ми не місце.
а де живете?
Я живу в село Пожарки.
Ну, а ви кожен день їздите?
Ні, ми, на- ми маємо квартиру наймаємо.
Чи, чи тут живете? А де ваше начальство? Хто вони?
Я не знаю. Зараз десь має бути.
Як не знаєте, лісорубні квитки маєте якісь на...
Ми прості робочі, розумієте?
Ну так, а ви оформлені на якусь компанію чи як?
Я не знаю. Паспортні дані давали.
А куди поїхав той трактор? Мав їхати сюди, а нас побачили і зразу почали втікати.
Без поняття. Без поняття.
Хто керівник? От дивіться, ще одна машина їде, так? Завантажена.
Схоже на те, що вирубують не лише ділову деревину, а зачищають усю територію.
Ось вантажівка завантажена деревом. Ну, ну, звісно, тут жодного чіпа немає. Автомобіль покинули, коли нас побачили.
Ну і вже, власне, не чути пилки. Присутність нікого тут не налякала. Ліс продовжують різати. Як тільки ми відійшли від порубки, робота поновилася. І фактично нам хлопці сказали, що вони не будуть припиняти різати ліс, бо їм треба заробляти на хліб. Вони найняті особи, вони є не місцеві, як нам пояснили, і нібито знайшли роботу в інтернеті.
А от хто замовив таку роботу і чому вирізують ліс, з'ясовуємо. Наталка Поліщук, Олена Лищук із Ковельщини для новин на часі.